Ця рубрика знімає відео кожного дня на протязі 100 днів по БРАВЛ СТАРС. А це четвертий день. День почався з того, що я вирішив апнути Джесі на 1000 кубків. Апнувши Джесі на 1000 кубків, я взяв Пенні. Я зробив свій ТГ, кому не важко, підпишіться. Ця рубрика записує відео кожного дня на протязі 100 днів по БРАВЛ СТАРС. А це п'ятий день. День почався з того, що я апнув на бику 43 кубки. Пізніше я взяв Кольта. Пізніше я взяв 8 біта. Ця рубрика знімає відео кожного дня на протязі 100 днів по БРАВЛ СТАРС. І це шостий день. Ранок почався з того, що я вирішив пройти це іспитання на Оні Отіса і забрати 5 халявних демонських стардропів. Я пройшов це іспитання і забрав 9 демонських стардропів. Я вирішив пройти два рівня в ББ і забрати легендарний стардроп. А почнемо з Бо. Мені лишилася ласт катка, давайте зіграємо її на відос. Всього 3 дні тому я виклав своє перше відео.
Починав я з Тіктоку.
Зараз у мене там більше тисячі підписників. Хто хоче слідкувати за моїм контентом, підпишіться на цей YouTube і на оцей TikTok. Забрали Ріко. Зараз дуже гарний гаджет по двох. Все, і ми виграли цю катку. Получаємо наші останні 500 XP. А тепер забираємо нагороди.